Цей усміхнений літній добродій ось уже тридцять років палко відданий справі вирощування гігантської городини. У свої майже вісімдесят колишній геодезист, а нині пенсіонер Пітер Глейзбрук, який живе у графстві Нотінгемшир у Великобританії, неймовірно пишається здобутками з вирощування велетенських моркви, картоплі, цибулі, помідорів, капусти та інших овочів. І цих здобутків немало – сімнадцять світових рекордів. І, як належить, усі вони були зафіксовані в книзі рекордів Гіннеса.
Тому для Пітера гарбузи завбільшки з карету Попелюшки, огірки зростом як шестирічна дитина, цибуля розміром як голова чи капустина завширшки з двоспальне ліжко аж ніяк не художнє перебільшення, а повсякденна реальність. Це моє хобі і мій головний інтерес. Ця справа тримає мене в тонусі, і навіть думка про те, що я знову зможу виграти, приносить мені задоволення, каже Пітер.
За час свого гігантогородництва Пітер Глейзбрук встановлював рекорди з вирощування найважчих моркви, цибулі і пастернаку і найдовших моркви, пастернаку, буряка і огірка. І хоч ці здобутки вже в минулому, сертифікати книги рекордів Гіннеса за картоплину масою майже п'ять кілограмів і цвітну капусту завважки двадцять сім з половиною кілограмів поки що в його руках. У вересні минулого року Пітер здобув чергову перемогу, представивши найважчий баклажан. Він заважив три кілограми триста шістдесят два грами. Хто зна, може й цього року ми почуємо про новий рекорд Пітера Глейзбрука.
Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус. Ми біологи і розказуємо багато цікавого про світ навколо. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нашу нову історію. А ми продовжуємо розповідь про вирощування городніх рекордистів.
Хтось, уперше побачивши такі гігантські овочі, думає: леле, напевно, люди, які їх вирощують, абсолютно божевільні. А потім приходить усвідомлення того, наскільки непросто виростити рекордиста. І навіть не виростити, а виплекати. Що тільки не вигадують ці справді незвичайні овочівники, щоб досягти бажаного результату.
Прикривають своїх годованців, щоб не змерзли, не перегрілись і не потріскались. Споруджують для них комфортабельні політунелі із крапельним поливом.
Підв'язують і підвішують, щоб завчасно не відірвались, і зізнаються, що найкраще для цього підходять еластичні колготки. Захищають від дощу парасольками. У похмурі дні підсвічують лампами, а в спекотні безвітряні обдувають вентиляторами. І, звісно, годують гноєм, компостом, азотними добривами і навіть кажанячими екскрементами.
Але найголовнішою умовою є, так би мовити, правильне насіння. Не варто очікувати, що з насіння, купленого в магазині, виросте овоч-богатир. Хоча, звісно, всякого буває. А от якщо взяти насіння з велетня, то за належного догляду імовірність виростити гіганта відчутно зростає. Є навіть сайт, на якому овочівники-рекордсмени продають усім охочим таке насіння.
Британець Себастьян Сускі, який у дві тисячі двадцять другому виростив огірка-рекордиста завдовжки сто тринадцять сантиметрів, розказує: вирощування наддовгих огірків – справа ризикована. Якщо ви зріжете його занадто рано, у вас не буде переможця. Але якщо ви залишите його занадто довго, потрапите у небезпечну зону. Є ризик, що огірок згниє, а ви ж не хочете, щоб він вибухнув на вас? Найважчий огірок масою дванадцять кілограмів дев'ятсот грамів виростив теж британець Девід Томас у дві тисячі п'ятнадцятому році. А от найважчий кавун заважив аж сто п'ятдесят дев'ять кілограмів. Його виростив американець Кріс Кент у штаті Теннессі у дві тисячі тринадцятому році.
Найближчі родичі огірків і кавунів, гарбузи, є справжнісінькими голіафами у світі гігантських овочів. Маса рекордистів перевищує тонну. Ті, хто займається їх вирощуванням, кажуть, що лише за один сонячний серпневий день гігантський гарбуз може набрати двадцять три кілограми. А от за холодний – лише дев'ять. До речі, у нас на каналі є дуже цікаве відео про гарбузи. У ньому, зокрема, ми розповідали про те, як вражаюче змінилася маса гарбузів-рекордистів за останні сто років. Посилання залишимо внизу.
Для багатьох городників вирощування велетенських овочів стає справою всього життя. Як от для сорокадев'ятирічного британця Тоні Гловера, чия, уявіть тільки, восьми з половиною кілограмова мега-цибулина потрапила до книги рекордів. Він почав займатися городництвом ще з шістнадцяти років. Доволі часто ця справа стає сімейним хобі.
Майже двадцятичотирьохкілограмовий рекордний буряк виростила у дві тисячі дев'ятнадцятому родина Форті із Великобританії, продовжуючи справу свого померлого батька. На їхньому рахунку і найважча соняшникова голова – шість кілограмів чотириста сорок грамів. Подружжя Дела і Джулії Фауст із США у дві тисячі двадцять другому році спільно виплекали помідор, що заважив аж п'ять кілограмів двісті вісімдесят чотири грами. Його окружність становила вісімдесят два з половиною сантиметри. А їхні співвітчизники Тодд і Донна Скіннери вже майже три десятиліття вирощують велетенські гарбузи і патисони.
Безумовно, вирощування гігантської городини вимагає багато часу і справжньої відданості. І змагаються ці овочівники здебільшого не заради грошей. Приміром, у Великій Британії призові рідко перевищують п'ятдесят фунтів стерлінгів. Для них значно важливішими є визнання, слава, а ще дух суперництва, здорова конкуренція і подолання викликів.
Звісно, буває й таке, коли на виставках-конкурсах овочів опиняються люди, схильні до шахрайства. Якось один учасник змагань намагався видати куплену в магазині диню канталупу за свою власну, але його видали залишки цінника. Дехто витримував овочі у воді, щоб зробити їх важчими. Після цього організатори змагань почали використовувати прилади для виявлення зайвої вологи. Хтось додумався наповнити цибулю шпаклівкою, додавши їй маси, а підгнилу моркву замаскувати помаранчевим лаком для підлоги. Але судді таких конкурсів запевняють, що жоден пройдисвіт не має шансів потрапити у переможці, і нагороди отримують дійсно найкращі.
Незважаючи на щорічні змагання між собою, справжні, віддані справі гігантогородники сформували спільноту, в якій всі підтримують один одного, діляться порадами і підказками. А є й ті, для кого ця справа стає справжнісіньким порятунком у складних життєвих ситуаціях і при проблемах із здоров'ям. Тут вам і фізіо, і психотерапія.
Спитаєте, що стається із овочами-рекордистами після конкурсів? Більшість із них прямісінько із п'єдесталу слави відправляється на місцеві ферми, на корм тваринам. Бо хто в біса захоче їсти десятикілограмову моркву? Вона ж буде такою ж жорсткою, як старі черевики, каже один із суддів.
Звісно, можна по-різному ставитись до цього незвичайного хобі. Захоплюватись, дивуватись, не розуміти. Але знаєте, нам би дуже хотілося, щоб і українські пенсіонери вирощували городину для втіхи, а не для того, щоб виживати.
Будьте здорові! Бережіть себе і своїх рідних. Підтримуйте наших захисників і волонтерів.
Якщо наше відео вам сподобалося, натисніть на вподобайку.
Все буде Україна! До зустрічі!